Втілити ідею у власний стартап, заснувати бізнес і масштабувати його на глобальний ринок. КПІшники пройшли інтенсивний курс стартаперів у літній школі Sikorsky Challenge Junior. Серед слухачів справжні майбутні інноватори. Як от Максим, студент Інституту телекомунікаційних систем. Хлопець уже на стадії запуску свого мобільного додатку з пошуку найцікавіших івентів.
Собі збирає події, які відбуваються навколо, наприклад, події ка пе і. І ти по фільтрах, по якихось пошукових запитах можеш легко знайти те, що тобі саме подобається. Так можна набагато зручніше і швидше це робити, ніж це зараз є в телеграмах чи на якихось сайтах.
Максим працюватиме в команді з Лікою, майбутньою дизайнеркою з Університету технологій та дизайну. Дівчина зізнається, що на таких подіях, як стартап-школа Sikorsky Challenge Junior, вона вперше.
Мені сталося, що, що це цікаво, і, в принципі, мені подобається, коли університет робить якісь події, які можуть заохочувати інших студентів у сфері бізнесу.
Інтелектуальна власність, залучення інвестицій, маркетинг і бізнес-стратегії – чималий список важливих тем, які опанували учасники школи протягом двох тижнів.
Головне – це команда. Вони всі горять, вони дуже креативні, вони харизматичні, вони мають опит і вони працюють. Нема питань, вони гроші отримують. Потім сам інвестор доробить їх стартап.
Стартап-школа допоможе найкреативнішим ідеям знайти інвесторів на міжнародному фестивалі інновацій «Sikorsky Challenge двадцять двадцять три».
Тут буде в подальшому йти консультації і тренінги для того, щоб вже в вересні підвести підсумки, щоб ті, хто пройшов цю стартап-школу, могли зі своїми проєктами виступити і розказати, про що вони дізналися, чому вони навчилися.
Головним партнером стартап-школи стала програма Держдепартаменту Сполучених Штатів Global Innovation Through Science and Technology.